Всім привіт! Розказую сьогодні про дуже круту можливість, якою ви повинні скористатися. Ця можливість називається проект Layer N. Поїхали! Layer N – це дуже крутий проект, який зараз знаходиться на ранній стадії. Це Layer два, побудований на ефіріумі, тобто проект, який призначений для масштабування ефіріума. Також слід сказати про те, що проект зібрав близько п'яти мільйонів доларів. Це ті інвестиції, які наразі є відомими нам. Також можна сказати, що Layer N – це Ethereum StateNet, тобто це система, яка може досягти максимальної продуктивності оцих автономних модульних ролапів, зберігаючи при цьому повну цілісність, синхронність власне цієї системи. Але сьогодні не про це, сьогодні більше про можливість, якою ви повинні скористатися, і ця можливість називається роль Contributor. Що ж потрібно для того, щоб здобути роль Contributor? Для того, щоб здобути цю роль, вам потрібно перш за все підписатися на соціальні мережі проекту Layer N, приєднатися до Discord цього проекту, ознайомитися з усіма правилами та почати контриб'ютити, почати створювати якийсь контент для проекту Layer N. Його потрібно закидати в спеціальну гілку для контенту в Discord, де будуть оцінювати ваш контент модери чи адміни, тобто люди, які відповідальні за це. Також слідкувати за всіма анонсами, всіма новинами, бути в курсі подій, допомагати в чатах, і я думаю, що ви зможете отримати роль Contributor. Отже, проект Layer N знаходиться на ранній стадії, має зараз хороші можливості, ще не вийшов в мейнет, навіть немає тестнету, але є можливість здобути цю роль, роль Contributor, тому всі беріться за цю роль і проявляйте активність в проєкті Layer N. До зустрічі!